Який сьогодні гарний день. Якраз для того, щоб вам розповісти про найсильніших героїв сучасної мети і тих героїв, які мету з минулого місяця покинули. Я вас вітаю, це антимета та бани січня місяця. Ми починаємо. А починаємо ми з тих, кого посунули з мети. В січні місяці нас покинув, на жаль, Клауд. Клауд – це взагалі у сраку вжалений герой. То він в меті, то він знову не в меті. Це не той герой, який сидить на місці. Стабільність то не про Клауда. Однак Клауд все рівно залишився Клаудом. Нічого в ньому не змінилося. Просто гравці не тільки лиш всі вміють грати на Клауді. В цьому і проблемка. Едіта теж вирішила засвітитися в меті минулого місяця, а потім припинили банити Матільду. Ну, так буває. Але з самим героєм усе в порядку. Наразі Едіт нічого запропонувати сучасній меті, щоб входити в п'ятірку найактуальніших героїв. Послаблення героя все ж таки дали про себе знати. Але Едіта це біляметовий герой, тож тримайте її при собі про всяк випадок. А от з Флорін не до кінця все зрозуміло, наче гравці згадали про героя правильно, а наче й досі продовжують іноді банити Естеса. Це якийсь сюр, банити Естеса, але найсильнішого хілера у грі ми не помічаємо. В минулому місяці Флорін входила в п'ятірку найактуальніших героїв серед роумерів, а зараз гравці вирішили, що чомусь Ангела краще. Ангела, звісно, краще в локальному роумі, тобто для одного героя Ангела краще за рахунок того, що дає щити, хіл і стан, і шкодою трохи допомагає. Але Флорін більш сильніша в масштабному плані. Так, у неї немає щитів, зате у неї є дуже сильний масовий відхил. І проблема якраз у тому, що цей відхил потрібно правильно застосовувати. А гравці не звикли думати у цій грі. Ляльку пікнув і пішов, от тому Флорін зараз тут, а Ангела в меті. А от що сталося з Валентиною? Насправді з Валентиною нічого не сталося. Я навіть здивувався, що герою не зіпсували вінрейт. Однак Валентині сьогодні нічого робити в меті. По тій причині, що в меті знаходяться в основному такі герої, з яких взяти нічого. Це я про ультімейт. Валентина це у нас на всіх правах копірайтер ультімейтів. От з'являться в меті такі герої, як Тигріл і Джонсон умовні, от тоді Валентина і постукає у двері. А поки що Валентина це сильний герой, але не метовий, така реальність. І я казав, що Лої не зможе закріпитися в меті, оскільки це герой ситуації. А в сьогоднішній меті в основному мобільні герої. Ну куди по копаному. Лої сьогодні знаходиться на своєму місці. А Кусака насправді не такий вже і слабкий. І брати його в ліс не така вже і погана ідея. Герой не закріпився в п'ятірці метових лісників, однак герою не заважає вносити немало імпакту.
Тепер ми говоримо про найсильніших героїв січня місяця, і їх банять. І ви не повірите, але зміни Сана в минулому патчі таки зайшли. І я навіть розумію, чому героя почали банити. А героя почали банити через сповільнення в шістдесят відсотків. Сам я Сана, звісно, не баню, але це не скасовує той факт, що від Сана зараз хрін втечеш. Ти або його вбиваєш, або йдеш на фонтан, бо просто банально не можеш втікти через ці сповільнення. Хтось скаже, що в цілому герой став слабкішим після патчу. Це, звісно, так, але золотий зорепад таки зміг компенсувати недоліки Сана. В десятку найсильніших досі входить Фрея, і, якщо чесно, це якийсь сюр. Я останній час дуже вже довго не розумію міфічних слав. А у вас які проблеми з Фреєю? Хтось мені пояснить? Я Фрею спокійно на Алісі розмотую, навіть її не відчуваю, незрозуміло. А тут я вже можу трохи зрозуміти гравців. Все ж таки Баданг став сильнішим за рахунок зменшення часу анімації на першій і збільшення контролю на ульті. Однак чи варте це банів, не знаю. Але факт залишається фактом. Гравці стали боятися Баданга. І як не дивно, але гравці ще досі тримають в бані Сую. Я думав, що його в січні місяці вже припинять банити, як припинили банити Лінга в листопаді місяці. Звісно, герой на своєму місці, і я не знаю, чому кількість банів на цьому герою зменшилось. Лукас теж знаходиться на своєму місці. Мені от цікаво, а муни щось збираються робити з перебафаними героями, яких випустили за останній час? Мур-мур-мурчик Харіт. Так, він теж знаходиться в бані, і якщо чесно, то це цілком заслужене місце. Муни, ви колись навчитесь не бафати і так сильних героїв? Видно, ніколи. І цілком заслужено п'ятірку найсильніших відкриває Хаябуса. Мав я досвід нещодавно пограти проти Хаябуси. Ви що, на приколі? Цього героя взагалі не можна з банів випускати. Взагалі закрити на десять замків і поставити вартових. Ну і звісно, як же тут без Грейнджера? Насправді я не знаю як. Я на Іксі спокійно вбиваю цього чудіка. Але гравці вирішили, що Грейнджер найсильніший голдер у грі. А ви спробуйте про Іксію згадати. Може, Гренка і не здасться вже настільки сильним. Звісно, після реворка герой став сильнішим. З цим сперечатися безглуздо. Так, він став небезпечнішим. Так, це гарний герой в сучасній меті. Але боятися його настільки, ну не знаю. Так само гравці досі бояться Джой. І це при тому, що в сучасній меті наче як контролю немало, а Джойка боїться контролю як чорт ладану. Так, герой став сильнішим за рахунок зменшення інтервалів на навичках. Але ви мене дивуєте. Піймати Джой не така вже і проблема, особливо якщо у вас багато станів в команді. А тут все так само без змін. Жусін досі наводить страх серед міфічних слав. Досі не навчились грати проти Жусінь, хоча Хоча я не знаю, що там вчитись проти неї грати, коли її контрить половина героїв ем ел. І казус якраз в тому, що Жусінь послаблювати нічого. Її навіть посилювали після того, як вона вийшла і вона вже була в банах. Мені здається, що сімдесят відсотків банів героя ідуть просто по інерції. Банимо, бо банять усі. Все, це нічим не підкріплено. Дайте Жусінь мейнерам спокійно грати на цьому герою. Зрозумійте, її не послаблять ніколи, бо вона і так слабка. Її посилювати потрібно, щоб у неї була шкода, щоб цей герой в соло-рейтингу себе відчував добре. Я так розумію, що Жусінь буде сидіти в вічному бані, просто тому що бояться їй цього контролю, який, до речі, ще потрібно настакати. А це, повірте, ще та задача. Він стакається не так вже і швидко. За цей час героя можна вже разів десять вбити. А тут вже і говорити годі. Фані залишається найсильнішим героєм Mobile Legends. І з цим я сперечатися точно не буду, бо тут все по факту. Цього героя потрібно закрити ще далі, ніж Хаябусу. І не на десять замків, а на сто. І вартових в десятки разів більше, щоб не втекла. Ось такий топ найсильніших героїв ми маємо на сьогодні. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.